Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Коротеньке дуже відео про приспособи, які полегшують нам роботу. На підйомнику Шаран, шістнадцятий рік, два нуль дизельок. Лайфхак. Закручування болта привідної шестерні колінвала, ну і демонтаж. От за допомогою такої приспособи болтики фіксуються чотирма болтиками, і ви маєте можливість чітко по динамометричному ключу закрутити болт, а також, наростивши трубою, розкрутити добряче закручений болт. Зразу хочу ще показати. Це у нас Insignia два нуль і один і шість двіжки. Це теж на якийсь двигун. А це лайфхак один і три відкручувати верхню шестерню розпредвалів. Такі на скору руку зроблені приспособи. І ще багато різного є. Дуже зручно використовувати. Добре, вибачте таке коротеньке відео. Бажаю всім успіхів. Молимось за Україну, просимо перемоги і Матінки Божої опіки над нашими воїнами.